Казка "Троє поросят". В одному лісі жили собі троє поросят. Вони весь час веселилися. Заквітчаний луг був їхньою домівкою, небо дахом. Безтурботні поросята нічого не боялися, аж поки в лісі не з'явився злий вовк. Щоб захиститися від страшного звіра, брати вирішили побудувати міцні будинки. Старший і середній брати зовсім не хотіли працювати. Набагато цікавіше їм було гратися, танцювати, співати і рибалити. Щоб мати більше часу на улюблені заняття, старший брат швиденько і недбало побудував свій будинок із соломи, а середній на швидкоруч із дерев'яних дощок. Після цього вони повернулися до своїх звичайних справ. Третє поросятко було дуже серйозним і обережним. Воно знало, що будинок має надійно захищати власника від вовчих зубів і пазурів. Тому молодший братик побудував справжню фортецю із каміння. Це була непроста робота, але кожне зусилля обов'язково приносить плоди. Будинок вийшов міцним і безпечним. Настав день, коли злий голодний вовк прийшов по поросят. Він став перед солом'яним будиночком, в якому сховався старший брат, і загарчав. "Виходь, ось дмухну, знесу цей будинок". Вовк дмухнув, і солом'яний будинок старшого поросяти розвалився. Братик сховався у будинок середнього поросятка, дерев'яний. "Виходь, Заходьте, знову загарчав вовк. Зараз дмухну, знесу і цей будинок. Дмухнув вовк, і впали з гуркотом двері, завалився дах, зруйнував злий звір дерев'яну хатку, як і обіцяв. Перелякані поросята побігли шукати притулку молодшого братика, а вовк наздоганяє, не відстає. Будинок третього поросяти був міцний і безпечний. Даремно вовк кричав, погрожував і дмухав. Він не міг його зруйнувати. Будинок навіть не похитнувся. Троє поросят були надійно захищені кам'яними стінами. Вони дивились у вікно і глузували з хижого невдахи, смакуючи каву. Вовк зрозумів, що зруйнувати кам'яний будинок непросто. Раптом він помітив на даху димар. Вовк вирішив дістатися до поросят через нього. Голодний звір заліз на дах, але брати були насторожі і швидко вигадали план. Вони розвели в каміні вогонь, і вовк, спустившись вниз по трубі, потрапив у самісіньке полум'я. Біль був настільки нестерпним, що вовк кинувся навтьоки, і більше його ніхто не бачив. Поросята були щасливі повернутися до своїх улюблених занять. А ще вони добре засвоїли, як важливо працювати та не лінуватися.